Здається, Тимон відкрив свої чакри, тому що він знову зробив рекорд Європи по трьошці A V G чотири сімдесят чотири, в якому знову є дуже цікаві збірки, і давайте швидко приступати до їх аналізу і розбіру.
Osiem.
Перша збірка три сімдесят дев'ять. Не чотири, а три сімдесят дев'ять. І це була, ну, чесно кажучи, неймовірна збірка. Ми бачимо тут багато цікавостей, але як ви думаєте, скільки з них Тимон використає? Якщо відповідь так, то ви праві. Він спочатку заганяє це ребро сюди, зберігаючи це ребро і утворюючи такий кусок хресту. Перехватує. Вставляє ось цей блок сюди. Окей, але що далі? Враховуючи, що в нього це ребро зібране, він ставить його місце сюди і заганяє його. Потім <laughs> він робить D, перехватує. І бачите цю пару? Він просто робить ось так ось. <laughs> І в нього зібраний Triple X-Cross. За шістнадцять рухів. Це шістнадцять рухів це не так мало, але просто рішення, яке він придумав, це, це вау. Що, що це було, <laughs> Тимон? І він виходить на трьохходівку, заганяє її, і виходить на досить класний зі бі ел ел. Це, це одна з найприкольніших збірок, які я бачив в житті, чесно кажучи. Ось так ось робить. Хоп. І утворює трьохходівку, і закінчує збірку. Уся збірка була тридцять дев'ять рухів, десять з половиною Т П С, але навіть десять Т П С на цім, цьому рішенні це звучить круто, тому що Triple X-Cross такий цікавий, що? Це вау. Дуже класна збірка.
Osiem.
Друга збірка чотири тридцять сім. В нього середнє з двох перших збірок це майже саб чотири. Тимон, що ти коїш? Що це таке? Окей, давайте подивимось. Ось такий ось хрестик з білого. Тут у нас пара готова. Він ось так ось ставить три елементи. Робить D' R два і тут U V', тому що він одразу порахував і цю пару, і цю пару. І ось так ось швидко обидві вставив, цю вставляє вліво, і тут ми бачимо ось обидві ці елементи. І цікаво, чи він знав, що в нього тут відбувається, тому що він дуже швидко перейшов до збірки цієї пари і зібрав ось цю пару. І, звичайно, проста остання. Таке відчуття, ніби в нього не було реально складної ситуації з останніх двох пар, які були повністю зайду. Ну, нічого не було. Вийшов на рибку, зробив рибку, вийшов на геперм, зробив геперм, нічого надзвичайного. Гарний Т П С, гарна ефективність, е, ніяких локапів, і того чотири тридцять сім за п'ятдесят п'ять рухів і дванадцять з половиною Т П С. Для Тимона це дуже сильно. Ну, що ж було далі?
Osiem.
Третя збірка чотири вісімдесят п'ять. Хрест виглядає досить цікаво. Тут, напевно, багато чого можна придумати, але ну, Тимон якось, якось якісь дивні речі трохи зробив, насправді. Він вирішив зробити ось так ось, намагаючись зробити ось тут ось X-cross. Зробив R два для того, щоб його зробити. Потім U' U два. Тут чомусь зробив R'. Напевно, для форсу цих пар. Не знаю, важко сказати. Він цю не збирає, він її просто зламав. Але хто зна. Ось тут я не зовсім зрозумів, чому він не вирішив зробити ось цей кутик зібрати, для того, щоб одразу утворити тут триходівку. Чомусь він цього не вирішив зробити. Просто зібрав ось ці два. Але утворив цю триходівку, загнав її назад, і потім одразу почав збирати ось цю ось зліва. Вийшов на такий O L, перевірив, чи це правильний O L. Не обов'язково було довертати, але він довернув. І ось так ось зробив, вийшов на лямбду перед собою. Швидко її закінчив, чотири вісімдесят п'ять. Трохи дивна збірка, але все рівно досить солідно. шістдесят рухів, дванадцять з половиною Т П С. Що було далі?
Osiem.
Четверта збірка, п'ять тридцять три. Тут, насправді, такий досить гарний хрест. І цікаво, що Тимон не помітив, що після ось цього руху в нього утвориться ось така ось пара спрятана, що зазвичай дуже гарно, тому що це, ну, це безкоштовний look-ahead насправді. Але він цього не помітив, він просто зробив ось так, дозбирав хрест, потім вирішив зібрати ось цю ось пару, загнав. І оскільки він не знав, що ця буде тут, а цю він, напевно, порахував або пораховував під час попередньої, то він її одразу зробив, але це дало йому можливість миттєво перейти в цю, в задній слот. Потім ми бачимо, що в нас буде крапка, тому що тут усюди ребра не орієнтовані, через що він робить ось так, ось тут робить хедж і одразу триходівку. Отримує ось такий ось O L L, на якому видно, що буде діагональ, але він все рівно вирішує замість ось цієї штуки в Z B L L непоганий чомусь вирішує зробити шестиходовий O L L. Напевно, тому що шість рухів це дуже мало. Перехватує, перехватує, доворачує сюди, розуміє, що в нього спис, робить спис швиденько і закінчує збірку за п'ять тридцять три, як я сказав, шістдесят рухів, одинадцять з хвостиком Т П С-у. Знову ж таки, така приємна, нормальна збірка. Могло бути краще, але сильно.
Jest kalkulator na stole.
Jeszcze cztery osiem pięć pewnie. Masz cztery osiem pięć W P.
Gdzie na stole? Co? Aha, czyli nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Osiem.
Dzięki, że policzyłeś.
П'ята збірка п'ять нуль один, яка подарувала Тимонові його чотири сімдесят чотири A V G. Але якщо б це була Worst, то це був би чотири вісімдесят п'ять, одна сота від єру. Уявляєте, як це було прикро. Але, на щастя, він зробив це. Точніше, йому вдалося зробити гарну збірку. І давайте подивимось. Тут у нас хрест досить цікавий з білого. Він вирішує зробити ось таку ось цікаву штуку. Ось так ось об'єднує ці два елементи. І потім об'єднує ось ці ось, тому що в нас тут є зібране ребро. Ставить на місце їх. І тут у нас ще одне зібране ребро. Потім він ставить ось так ось і заганяє цей кутик ось сюди, для того, щоб утворити Double X-Cross. Після чого закінчує збірку, точніше закінчує збірку Double X-Cross, і в нього прямо перед ним ось ці ось два елементи. Тут ми бачимо дуже мало орієнтованих елементів, і можна було б зробити sledge, але він цього не зробив, тому що зазвичай следжі псують flow збірки. Потім перейшов на це, зібрав її і отримав ось таку ситуацію, яку досить стандартно зробив, вийшовши на T-perm і ю два. І ось і все, на чому він закінчив. закінчив. Але що, якщо б він зробив найкращу збірку? Звичайно, побити три і сім в A V G було б дуже важко, але все можливо і не таке траплялось. Хоча такого не траплялось. В такому випадку це A V G було б чотири тридцять шість. Ви уявляєте собі? чотири тридцять шість, навіть чотири тридцять чотири. Це, пфу, це сильно навіть для Іхенга було. Будемо сподіватися, що Тимону вдасться зробити щось таке в найближчому майбутньому.
Як ми бачимо, в Тимона постійно не вистачає додаткової однієї гарної збірки для того, щоб отримати дуже класне A V G. Але рано чи пізно це ж трапиться, і він, напевно, отримає В R. Як думаєте, коли ж це вже буде? Пишіть в коментарях, ну а в нас на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, до скорих зустрічей. Бувайте!